Добрий день, дорогі діти! Я дуже рада вас знову зустріти в себе в бібліотеці. Ви любите казочки? І знаєте багато казочок. А ви знаєте казочку про котика? А яку ви знаєте казочку про котика? Не знаю. Про собачку. А сьогодні ми вам покажемо казочку про котика. А називається вона Пан Коцький. То дивіться.
На селі в одній господі жив колись ледачий кіт. Та такий брехун і злодій, що таких не бачив світ. Ось украв він кусень м'яса. За хвилину все пожер і вже цілить на ковбаси, як дістати їх тепер. Але хтось йому наврочив. До ковбас він не доскочив і, зваливши тарілки, геть потовк на черепки.
Ой, дідусю, голубчику, змилуйся над нами. Заведи кота ти в ліс та й зостав з вовками.
Хай тому котові біс, що звести насіння враже, занесу його у ліс, хай там вовк його поцупить, шкіру хай ведмідь облупить, кістки потрощить хай кабан, не буде жити, як той пан.
Взяв дідусь кота в мішок, до лісу подався. Тихо в лісі, глухо в лісі, там по хащах ходять рисі. І ведмеді, і вовки, гострозубі хижаки. Розтулив котяра очі, бір стоїть темніший ночі, а кругом зелений мох, скрізь шипшини й ожини, і ніде нема стежини. Сів сердега на пеньку, думу думає гірку.
Котик мурчик верховодив, мяу, мяу, по подвір'ю ходом ходив, мяу, мяу, винув спину, хвіст трубою, величає за собою, мяу, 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 мяу.
Ось, друзі, ба, ви бачите кота, старого Мурчика Базіку, якому вже, вже, друзі, буде два, ну, вже буде двадцять літ од віку. Вже я не той, бо хвостик поріділий, і вушко вже зовсім не дочувають. І я скажу, скажу вам, це не діло. Мабуть, мені старому муркотилу, мяу, в цьому лісі на старість пропадать.
О, горе мені, горе миці, біда мені, старій киці, ні молочка тобі тут у збаночку, ні сметанки у горняточку, ні печі тут теплої, ні мишки під лавкою. Замурликати пісеньки рідненької та й втертися леп лапкою м'якенькою. Мур-мур-мур.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила.
Я лисиця, я сестриця, і сумувати мені не годиться. У мене хвостик, гордість і краса, я роду хвоста міс лісу. Колобочка я вже з'їла, півничком закусила, курочку, що несе золоті яєчка, собі пригляділа. Ой, піду поласую домашньою ковбаскою. Ой, хто це? Що це, дітки, бачу я? Невже це котик ходить тут півдня? <clears throat> Ви вже вибачте, що вас займаю. Хто такі і звідки вас не знаю.
Я оце блукаю, неначе бременський музика. На сопілці добре граю, якщо хтось поруч замурлика. Роблю жонглером на півставки і акробатом залюбки, і фокуси я мітко ставлю, якщо поїсти щось даси.
А що ж ти будеш за один, як величати тебе треба?
Мене пан Коцький звуть завжди. Ну, а для тебе, Люба, я Муркотило.
А я лисичка, міс краса, та можеш просто звать Лиса. Або Алісою прозивати. Ходім, коточок мій, до хати, тебе я нагодую смачно, постельку м'яко настелю. Сідай ось тут, я гостям вдячна, сама вечерю принесу. Ви бачили, якого друга я зустріла? Тепер я в лісі житиму вже сміло. Хвостом крутитиму я вправо, вліво. Такі діла закручу я на диво.
Я живу у лісі, сіромаха, боюсь лисицю, вовка і комаху, сіре вушко, довга лапка, куций хвіст. Цілий день ганяв, цілий день ганяв по лісу, навхрест. Щоб обідом для лисички я не став, я морквиночку на, на сніданок їй дістав. І оце тепер морквиночку несу, щоб задобрити Алісоньку лису.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла.
Я гусяток пасла, полювать ходила, я гусяток пасла, полювать ходила.
Привіт, сіромашко, куди ти йдеш? Кому вітамінну морквинку несеш?
Я до тебе в гості йду, тобі гостинці я несу. Їж морквину і капусту, не чіпай зайців і гуску, їж бадилючко смачне, не чіпай тільки мене.
Що ти, що ти, любий зайчик, у мене й думки не було. Ой, в животі щось підвело. Не ходи в гостину ти до мене, та всім в лісі накажи. Є у мене муркотило, пан приїжджий з дальніх міст, хвіст сріблястий, куций ніс. А як пісню заведе, все навкруг від страху мре.
Що ж робити нам звірятам, як задобрити його?
Полюбляє мій пан Коцький поїсти смачненько. Отож стіл йому наготуйте і ховайтесь хутенько. А я його приведу і від імені всіх звірів задобрю і гарно пригощу. Прийдем разом вечірком до сосни, що над ярком.
О, діла такі дива, що ж робити, куди бігти? Мабуть, і крикнуть навкруги, що позбігали звірі всі. Сюди, сюди, сюди. Що з тобою, зайчик мій? Чом кричиш, мов сам не свій? Чи, чи морквину з'їв не свіжу, чи отруйну ким свіжу, чи тобі наснилось щось? Розкажи, що наверзлось. Ти мене так налякав, що я кинув з медом жбан.
Кві-кві-кві-кві-кві. А я до тебе так спішив, що навіть ікло десь одбив, і вушко обідрав гілякою. Мене зробив ти переляканим.
Ой, що тут сталось, браття, гвалт? Чи хто знущається на жарт? Я спав під деревом старим, мене той крик страшний збудив. Тепер я більше не засну, мабуть, же з лісу дремену.
Ой, браття звірі, ось що сталося, лисички звір страшний у хаті, такий вусатий, кудлатий, ще й волосистий волохатий, нам стіл наказує накрити, що там було м'ясо й пиво, заморське яство, інші дива. Що, друзі, будемо робити? Мабуть, нам шкіри не зносити?
Ну, що поробиш тут? Гайда, накриєм стіл для дикуна.
Я капусточку смачненько виривав у садку хутенько, сам би їв, така смачна, але, та, але треба годувати нам кота.
Гій заморський, от дива, мені болить же голова. Дістав я м'яса, сала, вже на село змотався пішодрала, аби лисичці догодить, готовий у кота прислугою ходить.
Кві-кві, оце на старості мені, та ще й при каліцтві доводиться шукать свині, горіхів жолудів при свічці, і вся моя рідня свиняча попрацювала ох добряче. Тому котюзі, муркотилу наносили сметани, молочка й сиру.
Обід сподобається пану, заведемо ми із ним дружбу славну. Тепер ховаєм, ховаємося мерщій. Ведмідь на дереві сиди, неначе в рот набрав води. Кабани, ляж під стіл, не ворушися, неначе миша причаїся. А ми з вовком два зайці засядемо вон ті кущі.
Мяу-мяу-мяу, м'ясо є і сало, молочком із жбаника зап'ю цього кабанчика. Потім вусики оближу, свою пісню заведу. Мяу-мяу-мяу, аби щодня вечеря мати таку смачну.
Чуєш, вовче, брате, пора тікати нам до хати, бо бачу, муси мало, ще покуштує наше м'ясо сало.
От вражий син, йому ще й мало.
А кіт наївся, напився, облизався і на столі, наситившись, простягся. Лежить собі і стиха так муркоче, а лиса жартома його лоскоче. Лежить наш кіт, аж тут летить комар. Почув, мабуть, хижак смачний навар, і кабану він сів на хвіст та й укусив.
І так нестерпно вже свербить, почухати я хочу хвостик в одну мить.
Кабан хвостом поворушив, ледь-ледь пошарудів у тиші, а кіт подумав, що то миші, та й стрибнув мишу, щоб спіймати. Кабан злякався і ну тікати.
Ой, звірі, звірі, друзі, не жити, мабуть, же мені.
А кіт на дерево забрався, туди, куди ведмідь сховався.
Немає порятунку і мені, не втримайся на тонкому гіллі.
Все вище й вище кіт дереться, а тут ведмідь як обірветься. Гуп беркецьнув прямо вовкові на чуб.
Тікаймо, друзі, з'їсть він нас.
Як всі вони схопились разом, та в ліс чимдуж як дременуть, не встигли тільки свист почуть. А заєць теж, давай Бог ноги, аж закурилась дорога, а згодом всі посходились та й кажуть.
Отож, якби не поховались, то на горіхи нам дісталось.
Ой, хоч і малий пан Коцький, а звірів настрахав усіх. То шануватимуть його й мене, царицю всіх лісів. Тепер ми будемо разом в лісі панувати, а звірі будуть нам вечерю готувати. Хай вам усім поталанить, такого котика у друзі ви візьміть.
А тим часом у селі зміни стали чималі. У господі сум і тиша, на столі гуляє миша. Загніздилися в норі величезні щурі. Вуж у сінях, тхір в коморі, а господарі аж хворі. Жаль сердечних огортає, як їм бути без кота. І господаря села господиня посилає.
Приведи кота живого, не вертай назад без нього.
Довго лісом дід бреде, та нема кота ніде. Вже на другім кілометрі почалися дикі нетрі, та модрини і граби, та шипшини і ожини, і ніде нема стежини. Чуй, коли чує, кіт нявчить.
Мяу!
Кабан зляку верещить.
Кві-кві-кві!
Вовк, як цуцик скавулить, ніби щось йому болить. А ведмідь біжить та й плаче, і жене за ним услід кіт, його ледачий кіт.
Ой-ой-ой!
Тут з котом вони зустрілись, обіймались, милувались і раділи без кінця. Тим скінчилась казка ця. А в казочки мораль така. Пан Коцький і в житті бува, лисичку також можемо зустріти. Тож просимо, уважні будьте, діти, свої страхи перемагайте і друзів ви обачно вибирайте.
Друзі більше пізнайеш, друже, і земля, ля-ля, ля-ля, друже, квіти і поля, ля-ля, ля-ля, друже, діти на землі, і великі, і малі, це єднає дружба всіх, там лунає пісні, лунає тоді, буде весело усім, друже, сонце і земля, ля-ля, ля-ля, друже, квіти і поля, ля-ля, ля-ля, друже, діти на землі, і великі, і малі.